Вітаю! Слава Ісусу Христу! Цим своїм відеоролику хочу говорити про те, що повинні робити чоловіки своїм дружинам. Час від часу ми в церквах чуємо настанови, коли настановляють молодих людей, які поєднують своє життя, коли відбувається вінчання. І є конкретне звернення до молодих з Божим Словом. Тому дещо я повтору, але дещо ви почуєте те, що не часто зможете чути або ж чуєте. Тому що повинні робити чоловіки своїм дружинам? Перше, любити їх. Говорити їм, що ми їх любимо. Не рідко, а часто. На ділі проявляти цю любов. Ділом і істину, як Писання каже. Любити так, як Христос церкву, як свої власні тіла. Турбуватися про них. І жінка повинна відчувати цю любов. Є така книга за назвою «П'ять язиків любові». Я всім молодим людям рекомендую її прочитати, просто знати, вивчити на пам'ять. Кожній людині є який-то язик любові ключовий і другорядний. І справа в тому, що ми відрізняємося в смаках, вподобаннях. Дуже часто ми, люди, робимо те комусь приємне, що нам приємне, але в цьому ми можемо відрізнятися. Дружині може подобатися щось інше, що мені. Дуже добре знати язик любові і так проявляти любов по відношенню до своїх дружин, щоб вони відчували, що ми їх любимо. Йдемо далі. Друге, що хотів би сказати до цього, Писання каже, що є різна любов. Коли ми читаємо перше післання до Коринтян, сьомий розділ, перші вірші, Писання закликає як жінок, так і чоловіків віддавати потрібну любов одне одному. І щоб цю любов віддавати, слід бути разом, саме про те і мова там. Тому наступний пункт, наступний річ, наступна річ, яку я хочу сказати, яка дуже важлива, що повинні робити чоловіки по відношенню до своїх дружин? Жити разом із дружинами за розумом, як зі слабкішою посудиною, і виявляючи їм честь.
Я би хотів прочитати цей текст, це перше післання Петра, третій розділ, сьомий вірш. І по-особливому на деякі речі загострити нашу увагу. Тому що цей текст не однаково перекладається різними перекладачами. Є більш правильно, а є менш правильно. Давайте спочатку прочитаємо цей текст в синодальному російському перекладі. Также и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами, как с, как с немощнейшим сосудом, сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в молитвах. Але це в синодальному. І тут не до кінця вірно, скажімо так, переклад зроблений. Давайте прочитаю в інших перекладах. І відразу ж можемо побачити різницю. Це в перекладі Івана Огієнка. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. В перекладі Турконяка сучасний український переклад звучить так. Так само, чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою. А в перекладі Юрія Попченка, який переклав Новий Заповіт, ось як звучить. Так само, чоловіки, живіть із своєю дружиною розумно, як із слабкішою посудиною, виявляючи до неї пошану, як співспадкоємці благодатного дару життя, щоб не було перешкод вашим молитвам. Перше, що в цьому тексті є і що ми не бачимо в синодальному, на жаль, чоловік повинен жити разом з своєю жінкою. Тут є слово, яке саме так перекладається, грецьке слово синойкео, яке означає жить вместе, сожительствовать, вести совместную жизнь. Я би хотів в підстрочному прочитати перекладі, як, як звучить весь вірш. Мужья, также живущие вместе по знанию, как слабейшему сосуду женскому, воздавая уважение, как и сонаследницам благодати жизни, для того, чтобы не препятствовать молитвам вашим. Мужья, также живущие вместе.
Жити разом. Чоловік повинен жити разом зі своєю дружиною. Ви знаєте, сьогодні ми бачимо протилежні речі. І дуже поширене це явище. Коли чоловіки окремо від дружин проводять багато часу. Я не говорю зараз про військових, які десь на фронті, і вони лишили своїх дружин або ж відправили в більш безпечні місця. Це нормально, це більш чим добре, коли вони, з, скажімо так, з місць бойових дій, да, забрали і самі воюють, це похвально, а жінки їх в якій-то іншій країні. Я проти цього нічого не маю. Но є інший досвід. Є багато чоловіків, які багато часу проводять за межами кордону, в інших країнах. Не з дружинами, одружені. Час від часу рідко десь бачаться з дружинами. І це не просто десь колись, це стиль такий життя. Це не по Писанню, шановні. Це не по Євангелії. Іноді це можна бачити і в Україні на місці, не обов'язково за кордоном. Коли чоловік із жінкою окремо живуть, іноді буває, не, не встигли, не, не встигли поєднати свої дороги, життя, долі і вже окремо багато часу проводять. По Писанню жити потрібно разом. Я розумію, що є моменти, коли слід е, в силу певних причин е, залишити один одного. І я не раз це роблю, коли викладаю, їжджу десь на тиждень буває. От. Але інша справа, і я це засуджую, коли люди місяцями не бачаться, разом не живуть. І це стиль такий життя. Це не по Писанню. Іноді, знаєте, це все боком потім виходить. Ідемо далі. Я би хотів ще сказати важливі речі. В цьому тексті не тільки про це автор говорить. Є інші речі, які він зазначає. Давайте прочитаємо, яке повинно бути відношення чоловіка до жінки. Написано. Так само, чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись, немов з тендітною вазою. Не повинно бути грубості, грубості. Повинно бути правильне відношення, повинна бути ніжність. Це ненормально, коли чоловік з жінкою своєю, як якийсь чоловік з чоловіком, грубо поводяться. Повинна бути ніжність, як зі слабкішою посудиною, виявляючи їм честь, або ж, інший приклад, повагу, пошану.
Чи потрібно з дружиною радитись? Так. Чи потрібно прислуховуватись до неї? Так. Звичайно, як кажуть, останнє слово за чоловіком. Але дуже і дуже погано, коли чоловіки десь радяться на стороні з батьками, багато часу проводять, іншими колегами, якимись своїми друзями, і приносять тільки рішення своїм дружинам. Це ненормальні речі. Таких потрібно дисциплінувати. Чоловік повинен з жінкою бути як одне ціле. Двоє стануть одним тілом, а не троє чи четверо. А буває деколи так, що не двоє, а четверо в одне. І ще й батьків беруть з собою разом. І це негативно збивається на життю, скажімо, відбивається, є плачевні наслідки. Але молоді люди, які оставили свої батьки, це окрема сім'я. Це не просто Автономна Республіка Крим, як говорили. Це дві окремі держави. І нормально, коли співдружність незалежних держав. Йдемо далі. На закінчення хотів би сказати ось що. Писання не в одному тексті говорить, що чоловік головуючий в сім'ї, голова. Що означає головувати? Що включає в себе головування? Перше, це нести відповідальність вже не лише за себе, а за сім'ю, справи або стан, який в сім'ї. На чоловікові більше відповідальності. Найбільше. Друге, головувати – це давати бачення. Як будемо далі рухатися, що будемо робити? Де брати бачення? Це цінно мати бачення. Чоловік має бути, бачити далі. Бачення слід брати в близьких стосунках з Господом. Потрібно радитися із дружиною. Кожний чоловік має голову. Христос є головою для чоловіка, не тільки чоловік є головою для дружини. Наступне, головувати – це означає керувати, служачи з любов'ю та ніжністю, а не диктувати, да, кулаком по столі. Це в світі так є, но не в християнстві. І останнє – проявляти турботу. Не тільки про матеріальний стан, не тільки щоб були фінанси, це дуже важливо. Але важливо дбати про духовний стан дружини, сім'ї, про душевний стан.
Часто не раз е, приходилося чути від різних дружин, коли вони жалілися на те, що вони хотіли би, щоб їхні чоловіки були священниками в домі, не лише заробляли фінанси, щоб можна було прийти до нього, вилити душу. І я вважаю, що чоловік повинен бути священником в домі, як пастир, пресвітер. Не тільки матеріально забезпечити, а створювати духовний клімат. І хай цьому Бог допоможе. Нормально, коли чоловік ініціює молитві на рівні сім'ї, читання і вивчення Божого Слова, зібрання. Це нормально, коли ми запитуємо, як чоловіки своїх дружин: Люба, ти щаслива зі мною? І не просто запитувати, але все зробити для того, щоб так і було. Тому на закінчення хочу сказати, повторюючись ще деякі речі. На нас відповідальність, як чоловіків, любити своїх дружин. Це обов'язок наш. Любити не просто як там завгодно, любити як Христос церкву, як власні тіла, жертвуючи собою, служити їм, жити разом з ними, виявляти їм честь, поважати їх, мати правильне відношення, в якому є ніжність і повага, а не грубість. І хай допоможе нам Господь, як чоловікам, справді в досвіді бути тими головами сім'ї, якими Бог хоче нас бачити. Не лише називатись, а й бути. Шановні, всім дякую за увагу. Буду дуже вдячний за коментарі і особливо за поширення даного відеоролику. Я вважаю, це дуже важливі речі. Так, є частина з них, які ми часто чуємо. Але є частина з них, яких я дуже рідко або ж майже не чую. Часто ми можемо чути, як говорять, що потрібно любити дружин. Так. Але потрібно й жити разом з ними. Разом проводити час. Мені дуже подобається з дружиною подорожувати. Разом проводити час, робити ту чи іншу справу. Тому що я її люблю. Так має бути. І це нормально. І хай збереже нас Господь. Дасть Бог, я хочу зробити іншу частину, сказати конкретне слово в зверненні до жінок, що повинні робити жінки своїм чоловікам. Тому хай всіх Бог благословить. До нових зустрічей!